365 днів про взаємовідносини. День 219. Почуття, думки і самовираження. Саме на цих трьох категоріях і йде різниця між сприйняттям і розмовою чоловіка і жінки. І чоловіки, і жінки відчувають. Це не тільки жінки відчувають, чоловіки теж відчувають. І чоловіки, і жінки думають. Але в чому різниця? От саме в сприйнятті інформації. Жінка спочатку виражає емоцію, те, що вона відчуває, а тільки потім те, що вона думає. І це треба знати кожному чоловікові. Чоловік спочатку виражає те, що він думає, і тільки потім те, що він відчуває. Ця різнобарвність наша або різниця в сприйнятті і доповнює один одного. Тому що якби ми були однаковими, знаєте, це було б не цікаво, це було б однобоко. А так ми доповнюємо один одного. Але розумієте, якщо жінки і чоловіки не знають цю особливість один одного, то на цьому ґрунті можна сваритися, або конфліктувати, або сперечатися, або скандалити. Конфлікти – це ще не питання, а от скандал – це вже проблема. Як уникнути скандалу? Або як уникнути саме цих неприємних ситуацій в спілкуванні? Усвідомлювати і завжди пам'ятати. Чоловік спочатку думає, а потім відчуває. Жінка спочатку відчуває, а потім думає. Приведу простий приклад. Чоловік і дружина домовилися провести вечір разом. Дружина приготувала стіл, поставила свічки, вдягнулася гарно, зустрічає чоловіка. Чоловік заходить і, дивлячись в телефон, продовжує йти в кімнату, говорячи таку фразу. Він не помічає, він не бачить ні її одягу, ні стола, який засервірований. Він іде в кімнату і каже: слухай, дорога, ти не будеш проти, якщо я сяду там на дивані, включу телевізор і там дороблю якісь певні речі? Дружина, яка готувалася ввечері сісти з чоловіком за стіл при свічках, ошарашено залишається стояти біля дверей. У неї відсутня мова, на її обличчі написано все, що вона хоче сказати, і вона шокована. В цей час у неї думки: цей байдужий, егоїстичний, нарцистичний чурбан. Він взагалі нічого не цінує. І нащо я віддала йому своє життя? І нащо я оце старалася? Це у неї такі думки йдуть. Чоловік в цей час абсолютно нічого не підозрює.
Тому що він по-іншому, він ще в своєму світі, ви розумієте? Він навіть ще не повернувся додому. Тому що він продовжує залишатися, думаючи про ту роботу, в якій він тільки що був. Він далі продовжує пропрацьовувати цей момент. Значить так, в мене цілі на завтра такі, ага, треба довести це до кінця, тут домовитися, тут передзвонити, тут зробити, тут заробити і так далі. Тобто він навіть не підозрює, що вже його дружина в подумках уже й розлучилася з ним. Він навіть не підозрює цього, тому що він логік. Він собі веде логічну лінію. Я дбаю про сім'ю. Тому, дорогі жінки, враховуйте, будь ласка, що коли ваш чоловік приходить з роботи, він все ще на роботі. І йому треба перемкнутися, розумієте, треба такий перемикач включити для того, щоб він побачив, що він уже вдома. Що ви вже чекаєте його, що на столі свічки, і що ви хочете з ним повечеряти і поспілкуватися. Дайте йому хоч трошечки часу на те, щоб він перемкнувся. Не ставте зразу в позицію оце своє лице, що не підходь, я з тобою говорити не хочу. А навпаки, дорогий, ти вже вдома, я перед тобою, поцілуй мене. Сідаємо разом. Розумієте, легкість. Бо треба перемкнути. Так само чоловіки. Будь ласка, враховуйте, що ваша жінка емоція. І наскільки ви не були б зайняті своїм напрямком, наскільки у вас не були б мільйонні проекти, подивіться на неї, поцілуйте, посміхніться і скажіть, який я щасливий, що ти у мене є. І цього моменту буде достатньо для того, щоб вона почекала вас, поки ви завершите цей процес мислення, поки ви переключитесь на емоцію і поки ви сядете з нею за один стіл.